Дістали! У дніпровців вже не вистачає сил боротися із ліфтовими крадіями. Ну скільки ж можна? До нас звернулися мешканці багатоповерхівок на житловому масиві Тополя-два. Люди із нашою допомогою прагнуть прояснити ситуацію, яка сталася минулого тижня. В їхніх під'їздах знову порозкрадали ліфти, але злочинців, яких, увага, упіймали на гарячому, відпускають. Чому? Про це далі в сюжеті Аліни Мирко.
Тополя два. Тут назріває скандал. Мешканці багатоповерхівок днями власноруч зловили крадія, який намагався поцупити мотор з їхнього ліфту. Втратили страх остаточно, кажуть люди.
В понедельник у нас э, сосе- э, два соседа шло домой с работы. Когда встретили, э, ну, заходят в подъезд, слышат какой-то шум в шахте лифта.
Мешканці під'їзду побачили двох підозрілих чоловіків, які почали тікати з великим наплічником. У дворах одного вдалося впіймати, а інший зник. Ось так і тікав крадій серед білого дня. Поліція ж приїхала через шість хвилин після виклику і затримала його. Свідки кажуть, допиту на місці не було. Копи лише відкрили наплічник і побачили вкрадений мотор від ліфту. І начебто все здорово. Крадія затримали, але через кілька годин мешканці Тополі два дізнались, його відпустили з відділку.
Складывается впечатление, что либо их кто-то курирует, либо им, э, их подсылают специально э, создавать полный коллапс в районе. Э, Может быть, кто-то занимается крышеванием.
Тож ми поїхали до Шевченківського відділку поліції, аби з'ясувати, чому ж саме відпустили порушника. На місці ми поспілкувалися з представником поліції. Він повідомив, за фактом справу на крадія завели, та через відсутність заяви від ліфтової компанії його поки що відпустили.
Не було надано заяви про викрадення майна, оскільки обслуговуванням ліфтів займається Дніпроліфт. От, від них поки ще документів немає, але ми, ну, витребували запитом.
Справу начебто й завели, та проблема у місті залишилася. За статистикою, райони, де регулярно відбуваються подібні крадіжки, це Тополі і Перемога. І ця ситуація незмінна вже багато років. Під'їзди, де не працюють підйомники, сьогодні це вже звичне явище. Але що робити людям, адже вартість маленького ліфтового мотору стартує від півтори тисячі гривень, а деякі коштують не менше п'яти тисяч. Недешево, я вам скажу, як для пенсіонерів і молодих сімей. А ремонтують частіше саме вони, бо власник ліфтова компанія не часто помічає такі маленькі проблеми людей.